День всі у селі — звичайні ці будні, на заході перед ніччю всі разом зібрались. На заході, наче уві сні, будемо дивитись разом на вогники. День всі у селі працюють під пісні, на заході перед багаттям відпочивали. На заході, наче уві сні, будемо дивитись разом на вогники. Як би спокійно цей день не пройшов, на заході історії цікаві розповімо. Як хтось грав щось і не програв, як старий дід діамант віддав, чи як мені треба в душ. День всі у селі — звичайні ці будні, на заході перед ніччю всі разом зібрались. На заході, наче уві сні, будемо дивитись разом на вогники. День всі у селі працюють під пісні, на заході перед багаттям відпочивали. На заході, наче уві сні, будемо дивитись разом на вогники. На захід дивитимусь, бо я знаю, що краса настане, якщо разом зберемось ми. Всім селом шашлик їмо і соком запиваєм. І як добре, що в цій грі я не програв. День всі у селі — звичайні ці будні, на заході перед ніччю всі разом зібрались. На заході, наче уві сні, будемо дивитись разом на вогники. День всі у селі працюють під пісні, на заході перед багаттям відпочивали. На заході, наче уві сні, будемо дивитись разом на вогники.